Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі сестри і браття, завтра ми святкуємо свято Покрову Пресвятої Богородиці. В основу цього свята поставлено видіння. Під час облоги столиці міста Константинополя люди зібралися у церкві, присвяченій Пресвятій Богородиці, і молилися про заступництво. І ось перед народ вийшло двоє: святий Андрій, Христа ради юродивий, і його учень Епіфаній. І що ж вони посвідчили? Вони посвідчили, що бачили, а інші люди не бачили. Тільки їм це було дано, як до церкви увійшла Богородиця. Довго молилася, а тоді вона зняла хустку, яка покривала її голову, і розпростерла її над усім народом. І оці два візіонери, які побачили це, збагнули і передали всім людям, що це є знак того, що місто буде врятоване. Але, дорогі сестри і браття, Пресвята Діва Марія, вона лише принесла цей знак, що місто буде врятоване, але не тільки місто буде врятоване. Вона ще раз нагадала те, про що говорить Христос і про що Господь Бог завжди про себе свідчить. Що, не дивлячись на найрізноманітніші обставини, Бог усе тримає у своїх руках. І тому апостол Павло скаже такі дуже важливі слова: «Все співдіє на добро тим, які Бога люблять». І тому навіть якщо ми зустрічаємося із труднощами, стражданнями або трагедіями, а ми тепер свідки і учасники трагедії в Україні, тому що триває війна, то якщо довіримося Господу Богу, нам не треба ще одного видіння, щоби повірити в те, що Бог усе тримає і в цих обставинах у своїх руках. І Він знає, чим воно закінчиться, і Він знає, що ніколи не покине тих, яких Він любить. Тим часом Пресвята Діва Марія, вона є образом Божого посланця.
Пригадується, як колись Ісус Христос із своїми учнями прийшов у Кану Галилейську на весілля. І там стався конфуз, тому що не вистачило вина. І саме Пречиста Діва Марія зауважила цю проблему, звернулася до Ісуса Христа, здавалось, не отримала жодної позитивної відповіді, але вона, як благовісник, прийшла до цих слуг, які обслуговували весілля, і сказала, що тільки скаже вам, робіть. Якщо ми приглянемося до образу Покрови Пресвятої Богородиці, то вона нам постійно нагадує, Бог ніколи від нас не відступається. І тих, які Його люблять, Він завжди приймає. І чи ми живемо, чи вмираємо, ми Господні. Сьогодні ми жертвуємо цю службу Божу напередодні нашого храмового свята за наших покійних і за всіх тих, які прилучилися до з'явлення цього святого храму, і за наших рідних, і за всіх тих, які віддали своє життя за волю України. Все співдіє на добро тим, які люблять Господа. І тому, дорогі сестри і браття, Пресвята Діва Марія під свій покров узяла і тих, які залишилися живі, і тих, які вже відійшли, бо вони не програли і не пропали. Вони оглядають Бога лицем у лице, або, наприклад, знаходяться на тому шляху, щоб прийти до Бога. І саме тому ми молимося. І наша молитва – це єдиний спосіб спілкуватися із нашими покійними. Наша жертва, наприклад, служби Божої, це єдиний спосіб щось їм подарувати, бо вони не потребують сьогодні інших подарунків. Вони сьогодні потребують нашого навернення, нашої молитви, нашого, нашої е, сповіді і святого причастя в їх намірі. Дорогі сестри і браті, єднаймо свої серця за всіх наших покійних, завжди пригадуючи, як Пресвята Діва Марія істину Божу нам об'явила, коли нагадала цією подією розгортання покрову над народом. Бог ніколи не покидає своїх вірних.
І тому ми в оцій вірі маємо завжди себе відновляти і скріпляти. Нехай ця наша віра буде основою, на якій ми будемо будувати наше життя, а як дасть Бог, і наше суспільство у здоровому і справедливому і тривалому мирі в Україні. Слава Ісусу Христу!